Основні принципи маскування в тіні. Тіні від об'єктів. Великі природні об'єкти, такі як дерева, будівлі, скелі, можуть створювати значні тіні, в яких можна приховувати особовий склад, техніку або навіть цілі підрозділи. Ці тіні змінюються протягом дня, тому важливо враховувати їх переміщення під впливом сонця. Тіні бувають різних типів, залежно від джерела освітлення, кута його падіння і об'єктів, які створюють ці тіні. Кожен з видів тіней можна ефективно використовувати для маскування. Глибокі тіні. Це тіні, створені великими об'єктами, такими як будівлі, пагорби або густі дерева. Вони найкраще підходять для приховування, оскільки роблять об'єкти майже невидимими для зорового спостереження або технічних засобів розвідки. Дерева і ліси. Ліси та густі кущі є одними з найкращих природних масок завдяки великій кількості тіней. Піхотинець може легко зливатися з навколишнім середовищем, якщо розташовується під кронами дерев або серед чагарників. Будівлі та великі споруди. У міських умовах маскування в тіні від будівель або промислових споруд також ефективне. Важливо лише стежити, щоб ці тіні не змінювалися надто швидко протягом дня. Рухомі тіні. Ці тіні створюються об'єктами, що рухаються, наприклад, вітром. Наприклад, тіні від дерев, гілок або кущів, що коливаються під впливом вітру, можуть бути дуже корисними для приховування дрібних рухів піхотинця. Імітація руху в тіні. Під час переміщення по місцевості можна використовувати рухомі тіні для приховування своїх рухів. Це допоможе уникнути помітності навіть при незначному переміщенні. Теплове маскування. Тіні, особливо глибокі, можуть допомогти знизити інфрачервону помітність об'єкта. Наприклад, техніка, що стоїть у тіні дерев або під прикриттям будівель, нагрівається повільніше, і тому її важче виявити за допомогою тепловізорів. Це дозволяє знизити її тепловий слід. Розміщення в тінях залежно від часу доби. Час доби має значний вплив на розташування тіней, і це важливо враховувати при маскуванні. Вранці та ввечері. Тіні в цей час довші і створюють більше можливостей для приховування. Увечері, коли сонце знаходиться на заході, тіні можуть бути настільки довгими, що прикриватимуть великі площі. Це особливо зручно для переміщення або зміни позиції без виявлення. Полудень. У полудень тіні стають коротшими, і це може зменшити можливості для маскування. Важливо заздалегідь планувати свої дії, враховуючи положення сонця і відповідно адаптуючи своє маскування. Додаткові аспекти маскування в тінях. Уникання власної тіні. Іноді піхотинці забувають про власну тінь, яка може стати джерелом виявлення. Особливо це стосується випадків, коли сонце знаходиться низько над горизонтом і тіні дуже помітні на відкритій місцевості.
Техніка під маскою тіні. Техніку та спорядження також варто розміщувати в тіні. Якщо це неможливо, можна використовувати штучні маскувальні сітки або додаткові укриття, щоб створити тіні для техніки. Швидке маскування за допомогою природних тіней. Під час бойових дій або пересування важливо вміти швидко скористатися природними тінями для тимчасового маскування. Піхотинець повинен оперативно приймати рішення про використання найближчих природних тіней для захисту від виявлення або обстрілу. Висновок. Маскування в тінях – це потужний інструмент, який може значно знизити ризик виявлення піхотинця або техніки на полі бою. Важливо навчитися використовувати тіні різних об'єктів, часу доби та погодних умов для ефективного приховування, враховуючи зміни в освітленні протягом дня. Маскувальний костюм значно підвищує шанси на виживання солдата в бойових умовах. Костюм дає можливість солдату змінювати позиції і проводити розвідку, не привертаючи до себе уваги. Він допомагає зливатися з оточенням, непомітно переміщуватися на полі бою, зменшуючи ймовірність того, що солдата виявлять візуально, особливо на відкритій місцевості. Костюм ховає солдата як від виявлення з дрона або техніки, так і у оптичні прилади снайперів чи біноклі і монокуляри ворожих розвідників. Замовити такий костюм за найнижчою ціною ви можете у описі до відео.